Підмітав собі півник та й знайшов колосок. Побіг він до мишенят. Круть, верть, я колосок знайшов. Треба його на млин знести, каже Круть. Хто буде нести? Тільки не я, тільки не я. Пішов півник на млин, а мишенята грають собі. Круть, верть, дивіться, скільки борошна я намолов. Треба пиріжки спекти. Хто буде пекти? Тільки не я, тільки не я. А мишенята танцюють собі. Півник нарубав дров, запалив піч і прийнявся за печіння пиріжків. Нам'яв він тіста, наклав туди начинки вишневої і став їх заліпляти. Поклав на противень та й у пічку. А коли дістав, аромат до мишенят дійшов. Прийшли вони. Куди стривайте їсти? Хто колосок знайшов? Хто його на млин знесив? Хто? Хто з них пиріжки спік? Ти. Засоромилися мишенята та й пішли, а півник та й не став їх звати. Кінець.